Доброго ранку малята! Сьогодні до нас завітав зайчик та ведмедик. Давайте з ними привітаємося. Доброго ранку, зайчику і ведмедику. Прийшла зима, на вулиці стало холодно. Ведмедик з зайчиком вирішили погодувати пташок, але вони не знають, скільки їх. На нижню смужку посадить стільки снігурів, стільки синичок. Визначіть скільки синичок. І снігурів. Так, порівну. Пропоную пограти в гру День і ніч. За сигналом ніч діти заплющують очі. За сигналом День розплющують. Подивіться на пташок. Визначить скільки снігурів і синичок. Порівну. Ніч. Заплющить очі. День. Що ви помітили, діти? Немає однієї синички. Кого менше? Снігурів чи синичок? Снігурів більше. На На одну. Ніч. День. Що ви помітили? Яка пташка зникла? Снігур. Кого більше? Синичок. Зараз, скільки пташок сидить на гілці? Подивіться уважно. Порівну. Розгляньте важно на малюнок і визначіть, яких предметів більше, а яких менше. Чого більше пірамідок чи м'ячиків? Пірамідок більше. А чого менше? Так, м'ячиків менше. Кого більше котиків чи собачок? Котиків і собачок порівну. Чого більше ялинок чи грибочки? Ялинок більше, а грибочків менше. Наші гості дякують за допомогу. Вони поспішають годувати пташок. До нових зустрічей!